Слава Богу, дорогі брати і сестри! Диявол бореться із Богом, а місце боротьби – серця людей. Ці слова сказав письменник і пророк Федір Михайлович Достоєвський. Вони застосовуються до кожного із нас. Кожен із нас кожного дня переживає ці ситуації і ці слова на власному житті. Сьогодні поговоримо про великого письменника, спадщина якого залишилась нам до сьогодні, про Федора Михайловича Достоєвського.
Один з найвідоміших у світі фізиків Альберт Ейнштейн говорив: «Якщо ви запитаєте, хто викликає зараз у мене найбільший інтерес, то я відповім – Достоєвський. Він викликає зацікавленість більше, ніж будь-який науковий мислитель». Сучасники письменника називали його пророком, здатним заглянути у майбутнє. Тому що головне завдання своєї творчості Федір Михайлович Достоєвський вбачав у тому, щоб знайти в людині людину, показати шлях її внутрішньої боротьби і духовного відродження. Незадовго до смерті, у січні тисяча вісімсот вісімдесят першого року, він записав такі слова: «Мене кличуть психологом, неправда, я лише реаліст у вищому значенні, тобто зображую всі глибини людської душі». Доторкнемось і ми до деяких загадок душі цього великого російського письменника. У його творчості піднімаються такі питання, як існування Бога, безсмертя душі і її страждання, муки совісті, моральне падіння і духовне відродження людини. Зустрічаються такі персонажі, які наділені чуйним серцем, людей добрих за природою, але з тих чи інших причин опинилися на моральному дні, втратили повагу до себе як особистості. Деякі з цих героїв так ніколи і не піднімуться на колишній рівень, а стануть справжніми негідниками. Іншим же героям належить пройти важкий шлях воскресіння своєї душі, повернення їй людської подоби. Творчість Достоєвського стала вершиною всесвітнього реалізму. Він збагатив всесвітню літературу поглядами на одвічні проблеми людства, визнання чи невизнання окремою особистістю суспільних законів і норм, право переступити через ці закони та норми, бачення проблеми війни і миру, проблеми сім'ї тощо. Глибокий психологізм його творів до цього часу вражає як літературознавців, так і пересічних читачів. Творчість цього письменника дійсно безсмертна. Вона пережила і ще переживе багато літературних мод і навіть суспільних формацій.
Адже як за змістом, так і за формою творів він досягнув загальнолюдських всесвітніх висот. У художньому розвитку людства важко назвати іншого письменника, якого б стільки читали, немає в історії світової літератури іншого митця, творчість якого була б така суперечлива, а біографія така драматична. Не знала література й подібної спадщини, навколо якої відбувалися б такі гарячі дискусії, ідеологічні битви, які почалися ще за життя автора і тривають сьогодні. За природою свого індивідуального таланту Достоєвський увійшов в історію літератури як художник безмежно чутливий до найтонших людських переживань. Своїми творами він ніби говорив сучасникам і майбутнім поколінням, що страждання цього світу і несправедливість може виправити лише сама людина.
Брати Карамазови – останній роман Федора Михайловича Достоєвського, робота над яким тривала з тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого по тисяча вісімсот вісімдесятий рік, вперше опублікований в журналі «Руський вісник». Роман став свого роду підсумком філософських та творчих пошуків автора. Достоєвський мав намір зробити «Брати Карамазови» першою книгою великої епічної трилогії «Життя великого грішника». Однак автор помер через чотири місяці після публікації твору. Саме «Брати Карамазови» є романом Достоєвського, який викликав головні суперечки в питанні про світогляд письменника. Тема віри і зневіри, провини і відповідальності, свободи і рабства людини вирішується тут на багатьох рівнях і планах. Вплив Біблії та інших християнських джерел відчувається в самому сюжеті величної повісті, великого роману «Брати Карамазови». Достоєвський розповідає про трьох синів Федора Павловича. Справа в тому, що фольклорні числа три, сім, як і багато інших елементів фольклорної поетики, були свого часу засвоєні християнською літературою і пристосовані до її цілей. Три брати – це і казковий, і християнський, тобто життєвий елемент сюжету. Крім того, письменник зображує трьох братів як духовну єдність. Це соборна особистість у троїстій своїй структурі. Початок розуму втілюється в Івані, він логік і раціоналіст, природжений скептик і негативний герой. Чуттєвий початок представлений Дмитром, початок волі ж, як ідеал, запланований в Альоші. Брати пов'язані між собою на чисто сюжетному рівні. Вони виростають з одного родового кореня. Біологічна даність – карамазівська стихія, показана в їхньому батьку. У законних синів Федора Павловича є незаконний брат Смердяков. Він їхня втілена спокуса і уособлений гріх. В одному з щоденників Федора Михайловича Достоєвського сказано, що найдорожчою для письменника частиною Біблії є книга Іова. Це пов'язано з деякими моментами біографії Достоєвського. Походження книги Іова таємниче. Невідомі точні ні дата написання, ні її автор.
Іов, праведник, богобоязливий чоловік, стає жертвою жорстокої перевірки Бога на вірність. Господь насилає велике нещастя на свого вірного раба. Його стада гинуть, вмирають діти Іова. Страждання невинних – основний момент і основний мотив книги Іова, займає важливе місце у філософії Достоєвського. Іван Карамазов бачить тільки страждання, тому не може прийняти Божий світ. Бог мовчить і не відгукується на плач невинно страждаючих. Старець Зосима дотримується діаметрально протилежної точки зору. Звертаючись до Іова, Зосима приходить до висновку про необхідність бути щирим самим собою, що призводить до чистоти віри. Іов не приховував від себе, що у нього все відібране, внаслідок чого Господь, який відібрав усе, залишився в його чистій душі. Він не уникав думок про це, все було втрачено, тому що душа його спокійно відпочивала. До того моменту, як пояснення Господа знову прийшло до нього і знайшло його серце, як добре оброблений ґрунт. Зосима пропонує свою відповідь на питання про страждання, прямо протилежний тоталітарній ідеї великого інквізитора, зображеного Іваном Карамазовим. Рішення Зосими засноване на прийнятті і навіть необхідності страждань заради спокутування гріхів і на красі, моралі та естетики Божого світу, поняття, що проходять глибоким коренями в російську традиційну культуру. Божий світ – такий самий шлях до Бога, як і Святе Письмо.
Сьогодні до нас у студії завітала вчитель-методист Костопільської загальноосвітньої школи комплексу номер шість Рівненської області Буренко Ніна Василівна. Доброго дня вам, Ніна Василівна.
Доброго дня.
Як не дивно, але творчість Федора Михайловича Достоєвського з часом не згасає, навпаки, зростає, і серед священнослужителів теж. Як ви можете це пояснити?
Я хочу сказати, що Федір Михайлович Достоєвський був одним із найбільших гуманістів свого часу. Напевне, і залишається таким до, наш, до наших днів. І е, хочеться зазначити, що е, він дуже любив простих людей. Наскрізною темою його творчості є тема маленької людини, яку розпочав ще в свій час Олександр Сергійович Пушкін у російській літературі. І він завжди обстоював інтереси простих людей. Він е, говорив, людина – це є таємниця, яку потрібно розгадувати усе своє життя, чим, власне, він і сам займався. А у чому актуальність його творчості? Ще колись Чингіз Айтматов сказав, що його творчість – це є набат, який звучить у цей страшний час, коли проливається багато крові, коли йде кровопролитна війна, коли багато проливається сліз.
людей. І тому, напевно, у цьому є і його популя... в цьому полягає його популярність. До того ж, я ще хочу сказати, що йому довелося прожити дуже важкий життєвий шлях. По-перше, це виснажлива хвороба, епілепсія. По-друге, складні стосунки з батьком. Згодом підозра у смерті батька. Його звинуватили у тому, що нібито він вбив свого рідного батька. Непрості стосунки із жінками, втрата близьких людей, смертний вирок, який згодом замінили на каторгу. Каторга. І все це, звичайно, що не могло не відобразитися на формуванні його світогляду. У нього був дуже імпульсивний, запальний характер. З ним було інколи дуже важко, але я хочу сказати, що він був дуже творчою людиною. Саме він перший побачив роздвоєність людської душі. Він побачив, що в одній людині можуть боротися протилежні почуття. З однієї сторони Каїн, з іншої Авель. Він бачив, що людина інколи може виступати як раб по відношенню до можновладців, а з іншої сторони як тиран по відношенню до своїх підлеглих. Так що е, от я вважаю, що заслуга саме Достоєвського в тому, що він побачив оцю роздвоєність людського єства. Також про цю роздвоєність свідчить і один із його героїв Дмитро Карамазов у романі «Брати Карамазови». Він сказав: «І дьявол з Богом борется, і поле битви – серця людей». Так що нам всім потрібно над цим задуматися. Я ще хочу сказати, що довгий час радянська ідеологія взагалі заперечувала християнські засади літератури, художньої літератури. Але у творах Достоєвського дуже багато таких релігійних питань, які він порушує, і дуже важко інколи йому давалося самому вибрати якийсь певний е, шлях. Е, в ньому самому постійно відбувалася боротьба, але потім згодом ми побачили, що все-таки е, в ньому переміг, е, перемогло добре начало. Достоєвський християнин переборов у собі Достоєвського атеїста, тому що був такий час, що він навіть заявляв про себе як про атеїста. Достоєвський сказав: «Краса врятує світ». Він має на увазі моральну красу. І він говорить, існує один закон, закон моралі. Тому що Оскар Вайльд теж говорив про те, що врятує світ краса, але він мав на увазі фізичну красу, досконалість, вишуканість. Так що у Достоєвського і Оскара Вайльда абсолютно різні художні системи.
Ну і я думаю, що, власне, на цьому і вичерпується відповідь.
Угу.
Ні, це
Дякую вам, Ніна Василівна. І дійсно, на своїх проповідях священнослужителі дуже часто використовують ці слова Федора Михайловича Достоєвського про те, що диявол постійно бореться з Богом і поле битви є серце людське. Ось. А розкажіть, будь ласка, який був шлях цього письменника до Бога?
Шлях Достоєвського до Бога був дуже тернистим, складним, неоднозначним, суперечливим. У нього були періоди розчарувань, зневіри, поневірянь, нових пошуків, страждань, потім знову нові знахідки, і все це продовжилося упродовж усього життя. Через усе своє життя він проніс молитву, якою благословляла його на ніч його матір. «Все упование моє на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани мя под кровом Твоїм». Згодом він цією молитвою благословляв своїх діточок. Розду... Довго Достоєвський роздумував над питанням віри і безвір'я, віри і зневіри. І я хочу сказати, що згодом він говорить: не як хлопчик я віру у Христа і сповідую Його, через велике горнило сумнівів моя осанна пройшла. Пізніше він говорить про те, що він дуже вірує у істину, він є великим прихильником істини, але якби йому сказали, що істина поза Христом, то все одно він вибрав би Христа. Це, звичайно, дуже прекрасно.
Угу.
У Достоєвського є дуже багато героїв, які носять, є прихильниками тієї чи іншої ідеології. У нього є багато героїв-двійників, героїв-антиподів. І кожен образ може оцінити свій вчинок, дивлячись на вчинки інших людей. Якщо ми візьмемо роман «Злочин і кара», то у Раскольникова, який переступив через закон, вбивши стару лихварку і її сестру, ні в чому невинну Єлизавету. І він е, згодом може подивитися на свій вчинок, оцінити через життя таких персонажів, як Свидригайлов і Лужин. А також там ще є Катерина Іванівна, яка теж переступила через закон. Вона говорить про те, що Бог мусить її пробачити, але якщо навіть і не пробачить, то їй абсолютно байдуже. Вона помирає згодом на вулиці. Якщо ми візьмемо роман «Брати Карамазови», то в Івана Карамазова є також двійники. Це Смердяков, позашлюбний син його батька, а також чорт. Можна вважати чорта ідеологом Івана, напевне, а Смердяков – це є виконавець його ідей. Тому що Іван неодноразово підкреслював про те, що батько не заслуговує на життя, а згодом Смердяков вбиває свого батька. Так що я хочу ще раз наголосити на тому, що шлях до Бога Достоєвського був дуже тернистим і непростим.
Угу. І дійсно, з тих слів, що ви сказали, що він говорив, що якби істина була не разом з Христом, я все одно вибрав би Христа. Ці слова я зустрів у щоденнику преподобного Силуана Афонського. Він писав, ми знаємо, що це аскет двадцятого століття, і він писав у своїй спадщині, що я настільки люблю Христа, що якби навіть він був би в пеклі, я все одно пішов би разом з ним. Тобто любов до Христа не повинна вимірюватися блаженством, тому що тут виявляється якби таке споживацьке відношення, а любов, вона якби безкорисна. Ось, і тут дійсно такі слова підтвердилися.
Так. Я ще хочу, ще хочу сказати про катарсис. Достоєвський теж неодноразово говорив про те, що кожна людина очищується через страждання. Він не наполягає на тому, що кожна людина неодмінно повинна страждати, але все-таки, якщо вона страждає тут, на цій землі, то, звичайно, що така людина потрапить у Царство Боже.
Так, звичайно, я знаю його <clears throat> думку про страждання, тому що я писав свою дисертацію із, по новомучениках, які їхнє вчення про, про страждання. Я знаю, що одвічне питання Достоєвського – це про несправедливі страждання, особливо новонароджених дітей. Ось він міг знайти виправдання усім стражданням. Ну і це він знав, як була, як він був віруючою людиною, він говорив, що людина страждає через свої гріхи. Ось, а для нього було таким питанням, на яке він не міг знайти, можливо, спочатку відповіді. Можливо, під кінець свого життя він знайшов відповідь, що через страждання людина, як він сказав, очищується або удосконалюється у своїй безкорисній вірі і любові. А з самого початку він не міг зрозуміти, чому страждають невинні, особливо коли народжується дитина і вже з якимись вадами. А потім він вже зрозумів, для того, щоб досягнути досконалої любові, без, безкорисної. Ось.
От я хочу сказати ще про Івана Карамазова. Іван Карамазов є автором легенди про великого інквізитора. І Іван хотів цією легендою піднести великого інквізитора і звинуватити Бога за той світ, який він створив. Але коли Іван розповів свою легенду своєму молодшому братові Олексію, то Олексій вигукнув: та це ж не хула на Бога, а це ж є е, гімн Богу. Ти прославляєш Бога у цій легенді. Е, ще у цьому романі був такий випадок, коли один е, селянський хлопчик вдарив камінцем по панському собаці, і пан вирішив покарати хлопчика. Він почав нацьковувати собак на хлопчика, вони його на очах у матері роздерли. І ось Іван говорить, до, звертається до Олексія, так що ж зробити з цим паном? І е, Олексій, який е, якраз служив у монастирі, який готувався стати ченцем, він вигукнув розстріляти, але потім сам злякався своїх слів. Так що можна ще сказати, що і незалежно від того, що Достоєвський вже був зрілою людиною, що це «Брати Карамазови» був його останній твір, все-таки багато своїх думок він вклав у вуста своїх героїв.
Угу.
Я вважаю, що і, зокрема, і Івана Карамазова.
Дякую вам, Ніна Василівна. А як ви вважаєте, чи вдалося йому подолати свою душевну і духовну кризу?
Я вважаю, що, напевне, до кінця так і не вдалося йому подолати свою кризу. Я вам уже говорила, що роман «Брати Карамазови» – це є останній його твір, незавершений, тому що він не встиг, смерть забрала його. І уже по е, вчинках, по словах тих е, чи інших персонажів ми бачимо, що все-таки е, Федір Михайлович Достоєвський і тут намагається розібратися у своєму складному світові душевному. І ми бачимо, що е, як би там не було, але зрештою все-таки я вже говорила, що у ньому переміг Достоєвський християнин. Незалежно від того, що були ще певні сумніви, були ще певні якісь там, можливо, суперечки, такі внутрішні якісь, напевне, конфлікти із самим собою.
Угу. Угу. А які найголовніші е, такі релігійні теми порушував Федір Михайлович Достоєвський у своїй творчості?
У цього письменника було дуже багато релігійних тем, і, зокрема, це любов до ближнього. Він вважав, що любити потрібно будь-яку людину, незалежно від її соціального стану. Тому що кожна людина, я вам вже говорила, що це є таємниця. Також він говорить про владу і свободу. Він говорить про віру і безвір'я.
Хочеться мені також згадати твір «Записки із мертвого дому», там, де він дуже тонко підмітив, що влада і кров людину п'янять. І якщо людина хоч раз спробує смак того чи іншого, то вона ніколи не добровільно вже не зможе від цього відмовитись. І ви на сьогоднішній день бачите і ту ж боротьбу за владу, і ті обіцянки, можливо, інколи порожні. Так що я переконана, що так глибоко ніхто не зумів розкрити психологію людської душі, як Федір Достоєвський. Це лише йому так вдалося, і, напевне, тут поруч із ним нікого не можна навіть і близько поставити. Також хочеться сказати, що він завжди говорить про мораль. Людина повинна жити за Божими заповідями. Ні в якому разі людина не повинна керувати, експлуатувати іншими людьми.
Недаремно ж його називали письменником-пророком, правда?
Це був прекрасний письменник-філософ, і я хочу сказати, що коли він написав свій роман «Злочин і кара», то там говориться про, про притчу про Лазаря, коли говориться про те, що Раскольников прозрів, і хоча він колись він хоча розповів про свій злочин, він сам на себе доніс, але він тоді ще не розкаявся, лише на каторзі, коли з ним знаходилася Соня Мармеладова, коли читала йому Біблію, лише тоді він прозрів. І ось йдеться тут про Лазаря, притча про цього бідного, про цю бідну людину, яка виявилася такою блаженною. Ще хочу наголосити на, те, на тому, що революціонери-демократи не могли колись вибачити Достоєвському за те, що він був взагалі проти пролиття крові. Він ніколи не виступав ні за які революції, тому що він боявся, щоб мета не виправдовувала засоби.
Угу.
І лише пропагував моральний, моральне самовдосконалення. Людина повинна прагнути морально вдосконалювати себе. Революціонери-демократи не могли йому вибачити фразу, яку він сказав у своїй промові у честь Олександра Сергійовича Пушкіна «Змирись, горда людино». Але насправді ми повинні пам'ятати, що ми повинні бути смиренними. Ми повинні не, бунтува... не, не бути бунтівниками, а ми повинні смиренно приймати все те, що нам готує наша, наше життя.
Життя? Так. Дякую вам, Ніна Василівна, за цікаву і змістовну розповідь про такого великого християнського письменника, як Федора Михайловича Достоєвського. Що б ви могли побажати нашим телеглядачам, можливо, зокрема, молоді?
Шановні телеглядачі, я хочу вам побажати успіхів у вашому житті. Я хочу закликати вас поспішати робити добро. І хочу сказати, що все залежить абсолютно від нас. Один прекрасний поет Святослав Праск сказав: «Ми вільні вибирать добро чи зло, але ніщо не випадкове в світі. І навіть сонце нам не просто світить. І хоч дано нам право вибирати, ми створені для вищого життя. І увійти у нього може той, що змінював не світ довкола себе, а суть свою». Так що пам'ятайте, що у нас завжди є вибір.
Дякую вам, Ніна Василівна. Сьогодні у нас у студії була в гостях вчителька-методист Костопільської загальноосвітньої школи комплексу номер шість Рівненської області Буренко Ніна Василівна.
Дорогі брати і сестри, ми щиро дякуємо вам за надіслані запитання. На деякі з них ми спробуємо відповісти. На електронну скриньку нам надіслала запитання раба Божа Анна. Вона запитує: допоможіть, будь ласка, краще зрозуміти, що таке смирення. Якщо мене, припустимо, обдурили в магазині, я повинна змиритися і нічого не доводити. Щоб відповісти на це запитання, яке на перший погляд заплутане, спочатку треба розібратися, помилка була чи це чи обман. Можна спокійно поговорити з людиною, порахувати ще раз суму і все мирно з'ясувати. До суду справу краще не доводити, хоча взяти своє не є гріхом. Смирення – це чеснота властива душі, протилежна гордині, і одна з найголовніших чеснот в християнському житті. Вона полягає в тому, що людина невисоко думає про себе, має в своєму серці духовне переконання, що нічого свого у неї немає, а тільки те, що дарує Бог, і що вона нічого доброго не може зробити без Божої допомоги і благодаті. Таким чином ставить себе в ніщо і в усьому вдається до милосердя Божого. Найвищий приклад смирення – сам Господь наш Ісус Христос, який, будучи Богом, став людиною. В своєму посланні апостол говорить, Він смирив себе і був слухняний аж до смерті, і смерті ж хресної. Блаженне смирення справедливо називається страстовбивцею, бо хто досягнув цієї чесноти, той переміг усі пристрасті. Відомий старець колись сказав, що все наше життя є боротьба за смирення. Адже той, хто досягнув смирення, може увійти у Царство Небесне.
Через Слово Боже був створений весь світ. І лише людина наділена Словом від Творця. Слово можна зцілити людину від хвороби, принести радість душі, а можна навпаки, образити на все життя. Кожен письменник у твір вкладає свою душу, намагаючись тим самим щось підказати читачеві. Коли ми читаємо якийсь твір, ми повинні з нього вибирати і черпати лише корисне, а те, що нас пригнічує, відкидати. На жаль, підійшла наша програма до кінця. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.